Вже вдруге за добу ем ен есники борються з пожежею на хмельницькому сміттєзвалищі. Як стверджують представники екобезпеки міста, хмельничани сьогодні дихають повітрям, в якому вміст канцерогенів перевищено більш ніж в сто разів.
Такі пожежі відбуваються від, як е, згідно статистичних даних, певною періодичністю. Метан накопичується, йде процес розкладу і самоспалахування. другого серпня о другій годині ночі до шостої години десяти хвилин працювали пожежники саме тут, де о шостій годині десять хвилин було завершено повністю е, гасіння, наступив процес ліквідації. А зараз о п'ятнадцятій годині і зараз вже більше трьох годин працюємо також.
Гасіння ускладнювали осередки локального характеру, вітер та відсутність достатньої кількості води. Також рятувальники не мають можливості під'їхати до місця горіння, адже висота сміттєвого масиву тут сягає сорока метрів.
Спільно з підрозділами працюють також і автоцистерни управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького. Працює на місці також і інспекція, екологічна інспекція міста.
Зважаючи на те, що пожежники довгий час перебувають у зоні високої температури, було оголошено збір особового складу, аби змінити на позиціях тих, хто працює понад дві години. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій роблять усе, аби вберегти хмельничан від можливих наслідків пожежі.
Сьогоднішня ситуація – це результат порушення технології складування побутових відходів. В повітря піднята практично вся таблиця Менделєєва. Саме страшне – це канцерогени. Я думаю, що тут мова йде не погіршення атмосферного повітря не в десятки, а в сотні разів. От. І єдине щастя, що ми от обстежили територію, поки що повітряний поток йде над містом. Ну, а я просто не уявляю, що було б, якби зараз змінився атмосферне, атмосферний тиск і придавило до, до житлових масивів. То була б катастрофа.
Жителі міста стурбовані такою ситуацією, нарікають на бездіяльність влади. Кажуть, обласний центр вже давно потребує сміттєпереробного заводу.
Міняти владу. Якщо допускається таке свавілля, то комусь за це потрібно відповідати.
Це починати треба з дитинства. Получається, вчити дітей, як займатися іменно з сміттям, щоб так як за границею. Завод ставити, який має переробляти.
Потрібно ставити сміття в отдільні урни і сортувати його. Тому що ну, скидати сміття в одно і те же саме, ну, це просто нереально, і самі бачите результат. Факти є факти. То що жара, все сохне і загоряється, і ми дихаємо цим.
Треба зробити нове сміттєзвалище.
Керівництво Державної екологічної інспекції каже, що питання складування твердих побутових відходів розглядали у Державній службі надзвичайних ситуацій. Однак для впровадження відповідних заходів просто не вистачило часу.
Буквально нещодавно питання складування твердих побутових відходів в цілому в області розглядалось на комісії ем ен ес, ТЕБ ем ен ес при облдержадміністрації під головуванням заступника Калініченка Володимира Ілліча. Було розроблено ряд заходів і Від- Підготовлене відповідне розпорядження доведене до е, всіх адміністрацій, всіх комунальних служб і так далі. Розроблені відповідні заходи, але, е, бачите, не, не встигли ще належно розвернути цю роботу і отримали результат.
Сергій Плахтій, Надія Білова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.